Передачу. Ось обробив і другий віддав, іди сюди.
Розслаблятися ніколи. Попереду багато змагань і натхненої боротьби за переможні місця. Головний тренер дитячої футбольної академії «Верес Ірпінь» Євген Кармаліта вивів юних футболістів на чергове тренування. Нещодавно дві команди повернулися із всеукраїнських змагань у Воловці на Закарпатті. Там вони зайняли перше і друге місця. Тож, аби не втрачати форму, знову на поле.
Вони приймали участь в Воловці, ми двома віковими категоріями приймали участь. 12 і 13 рік зайняв перше місце, 2014, 2015 друге місце.
О, то вже хлопці зіграні.
Так що ми так, зіграні, ми повернулися з нагородами.
Могли і перше, але так як повезло. Друге теж добре місце.
Які плани на майбутнє собі будуєте?
Виграти перше місце.
Невдовзі в Ірпені відбудеться офіційне відкриття дитячої футбольної академії «Верес». Сьогоднішні гравці вже є частиною її команди і виступатимуть на показових іграх під час відкриття. Усі вони не новачки у футболі. Раніше займалися у різних спортивних клубах із тренером Євгеном Кармалітою. А коли їхній наставник перейшов у «Верес», діти пішли за ним.
Дуже багато перспективних хлопців є, є куди вони прогресують, не зупиняються на місці, тому перед ними також ставляться завдання і для мене, як для тренера, попасти в Верес, в професійну команду. Ми готуємо їх, це і Ю-19, грати чемпіонати України. І на турніри їздимо, і так само у нас і збори проходять, і зимові, і літні збори. Тобто підготовка йде до сезону.
А поки юні спортсмени на полі заряджаються енергією й емоціями, їхні батьки радіють, що знайшли для них справу до душі.
Вся родина живе футболом. Якби не футбол, ми б не знали, чим зайнятися.
Це третій рік ми займаємося. Лише третій рік. Це було бажання дитини. Виконали, він довольний, ми бачимо ріст. Перший рік не було так замітно, за останній рік він зробив великий скачок. Ми щиро вдячні тренеру, футболу, клубу за те, що вони займаються дітьми. Вони вкладають у них дуже багато.
«Верес Ірпінь» є осередком дитячої футбольної академії «Верес Рівне», яка працює з 2023 року. Зараз в Ірпінській академії займається 60 дітей віком від 3 до 15 років.
Ми разом граємо, друг друга підтримуємо. Якщо щось погане случилося, то Дзвонимо там.
Теж підтримуєте, так?
Да, дзвонимо, підтримуємо.
Верес запрошує батьків з Ірпеня та навколишніх громад долучати своїх дітей до футбольної команди, щоб разом виховувати нове покоління чемпіонів.
Ми використовуємо індивідуальний підхід до кожної дитини, враховуючи вік, враховуючи рівень підготовки, інші особливості дитини. Ми маємо команду, в яку входять професійні тренери, які мають досвід роботи з дітьми і мають досвід виступу у професійних клубах футбольних.
В академії кажуть, для них важливо не лише навчати футболу, а й підтримувати тих, хто захищає країну. Тому діти з родин учасників бойових дій мають 50% знижки на навчання, а діти загиблих захисників можуть тренуватися безкоштовно. Тож тут завжди готові прийняти новачків у свою дружню футбольну команду.
Хто ми? Верес! Хто ми? Верес! Хто ми? Хто ми? Хто ми? Верес!